До якого психолога ви б не пішли?
Тут дуже просто, тут дуже просто.
Кажіть нам.
Я пыталась.
Тут дуже просто насправді. Це класно, коли у людини є освіта, це класно, коли людина на своєму місці, але якщо вона вам не подобається, не подобається тембр її голосу, вам не подобається, як вона з вами спілкується, її підхід, не подобається, як вона задає там провокаційні питання, або заводить вас кудись в кут, або взагалі просто мовчить.
Угу. Ну да.
Вам треба спочатку, ми всі реагуємо як? Зустрічаємо по одягу, да?
Візуал.
Да. А потім тільки проводжаємо по розуму.
Да, да.
І ми повинні зустріти свою людину, ви повинні просто відчути. Вам вже буде не так важливо, які дипломи, там, сертифікати або ще щось.
Сто процентов.
Ви просто подивитесь і ви така, а, все це моє, так, слухаюсь.
Угу. Да, да.
Темна сторона – приймаю, світла сторона – приймаю. І так далі. Да? Тому перше, це, це не, знаєте, зараз цих сертифікатів, дипломів, їх можна і накупити, і наробити, і дуже всього.
Вот, я ж об этом и говорю.
Треба от спочатку відчути, що це ваша людина, що ви дійсно хочете довіритись. Да? От у мене ми тільки зустрічаємось.
Але я б не пішла до людини, яка не сертифікована як психолог.
Сто процентов.
Сто відсотків, да.